Під час повітряної тривоги даний підвал нам часто слугував як укриття. Але на даний час це взагалі неможливо. Він підтоплений і перебувати там неможливо.
Так розповідають про підвальне приміщення будинку по Алмазній, 16 його мешканці. Адже воно вже давно в аварійному стані. Люди понад 4 місяців скаржаться, що через затоплені каналізаційними стоками підвали у квартирах стоїть постійний сморід.
У будинку проживають пенсіонери, багато діток, інваліди проживають. І нам просто соромно за бездіяльність таку. Просто соромно, що люди так живуть у нас.
Місцева мешканка пані Галина говорить, що з проблемою вони разом з сусідами до різних інстанцій зверталися неодноразово.
З січня місяця цього року у нас постійно підтоплюється підвал. Ми зверталися у водоканал, в міську раду, телефонували в облдержадміністрацію. Відписки отримали те, що розгерметизація центральної труби в зв'язку із корозією.
Мешканка будинку по вулиці Алмазна, 16 Світлана Величко говорить, що комунальні служби не ігнорують їхні звернення, але й проблему не вирішують.
Вони виїжджають, вони реагують на наші повідомлення. Коли ми екстрено звертаємося до комунальних служб, вони виїжджають, вони реагують на наші повідомлення, але водоканал частково відкачує воду із головного колектора каналізаційного. ЖЕК частково викачує із підвального приміщення воду, але на ранок ця вода знову повертається.
Через каналізаційні стоки в одному із під'їздів будинку майже затопило електрощитову.
Затоплені повністю підвали будинку. Електрощитова знаходиться в аварійному стані. Тут провода практично у каналізації. Нам замкне скоро будинок, може згоріти будинок.
Головна причина підтоплення підвальних приміщень у будинку, на думку місцевого мешканця Олександра Величка, ремонтні роботи Полтава-водоканалу на колекторі за адресою Алмазна, 18.
Який знайшов підвал. Основна із причин це є те, що завалився колектор. Водоканал намагалися зробити, але вони не в спромозі це зробити, і тому вони роблять такі тимчасові споруди. Вони перекидають з одного колектора на інший і протягують такі труби. Первоначально це було від обвал цього колектора. І далі, коли цей колектор вони перекинули, відбувалося забиття другого, наступного колектора, тому що вони перекидають з одного на інший, з другого, з третього на четвертий, і так він забивається, забивається, забивається.
Натомість у Полтава-водоканалі говорять, що вони не несуть відповідальність за затоплення підвального приміщення у будинку Алмазна, 16.
У зв'язку з аварійним станом колектора було встановлена тимчасова насосна станція для перекачування стоків. За внутрішньобудинкові мережі водоканал не несе відповідальності.
Ліквідовувати каналізаційні стоки у підвальному приміщенні повинні працівники підприємства «Полтава-Водоканал», зазначив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко, який виїхав на місце ознайомитися із проблемою.
Спілкуюсь з мешканцями по Алмазній 16. Ми з'ясували цю проблему. Це проблема Полтава водоканала, яка вважає, що на ремонт цієї проблеми потрібно також додаткові кошти. І вони, скоріш всього, будуть звертатися до різних інстанцій, в тому числі до нас, щодо фінансування заходів з ліквідації цієї проблеми.